Це відбувається в основному завдяки ініціативі країн Великої Сімки та Євросоюзу, в рамках якої вони нам планують надати 50 мільярдів доларів, які будуть покриватися або виплачуватися для країн-кредиторів коштами, які заробляють заморожені російські активи. І ми вже знаємо, що, наприклад, частина, які пообіцяв надати Європейський Союз, це 20 мільярдів доларів, вона почне надходити вже цього року і буде надходити ритмічно і регулярно кожного місяця окремими траншами. Це дозволить нам постійно підтримувати державний дефіцит фактично профінансованим. Крім того, ми очікуємо кошти в наступному році від Міжнародного валютного фонду та від Європейського Союзу в рамках нашої стандартної програми підтримки Ukraine Facility. Тому можна сказати, що дефіцит на наступний рік, у нас вже є зобов'язання з боку наших партнерів, і він покритий.